Друзі, я вас вітаю. Епопея з першим продажем на eBay, здається, завершена. Головка циліндра генератора сьогодні нарешті таки поїхала новою поштою. Укрпоштою пробував вчора відправляти, чомусь оператор не дуже сильно хотіла цим займатися, бо, скоріш за все, не мала досвід. Не мала досвід відправок за кордон, бо зробила попередній підрахунок. Пакунок 15 на 15 на 10 см, вага 1 кг, дорога Укрпоштою, ось вона порахувала, там близько тисячі з лишнім гривень, і плюс фантастичне мито, там теж більше тисячі гривень. Нагадаю, запчастина вартувала 35 доларів за умови, що відправку сплачує відправник, ну тобто я, і мито теж сплачую я. Ну тобто, якщо так прикинути, то <laughs> великий мінус уже виходить. Ну, відправив новою поштою. Вартість дороги новою поштою коштувала 1200 гривень. Відправили її як деталь до бензогазонокосарки, бо як деталь до бензогенератора не дуже сильно хотіли. Чомусь цю запчастину асоціюють з автодеталями. А там же є якісь свої нюанси, чомусь там потрібні заводські пакування, щось. Ну, дуже-дуже багато, але. Тим не менш, 35 доларів ціна, 1200 дорога, комісія eBay 2 долара і комісія там за транзакції 6 доларів. Ну, не знаю, ну, ви розумієте, що це абсолютно мінус. Ну, в принципі, я ну, не те, щоб на такий мінус розраховував, я розраховував хоча б в нуль. Ну, тим не менш, для перших продажів, хоча б там для відгуків, я думаю, потрібно зробити в мінус. Ну, що ще сказати? Ось з приводу цих 6 доларів комісія за транзакції, не знаю. Можливо, якщо коли клієнт забере, можливо, eBay їх поверне. Ну, буду вже дивитися і там вам, коротше кажучи, розповім. Ну, поки такий експеримент. Трамп постійно каже, що ми не дякуємо американському народу. Я думаю, тепер американський народ може подякувати і українському народу, бо відправляємо в дуже великий мінус запчастину. Тож, друзі, всім гарного дня, побачимось.